Вже три місяці розшукує зниклого безвісти нацгвардійця Ростислава Волинського його мати Оксана Волинська. Він добровольцем став на захист України у дві тисячі двадцять другому році. Пройшов, за словами матері, Бахмут, Соледар та Вугледар.
Нам сказали, що загинув, але все одно будемо чекати. Хай буде одна надія, хай буде один відсоток надії, але я його буду чекати. Це крик душі, щоб не був забутий, і взагалі, щоб не були наші хлопці забуті.
Роман Троніцький був сапером. Служив у п'ятій окремій штурмовій бригаді, згодом у Нацгвардії. Зник безвісти в один день із побратимом Ростиславом Волинським.
У двадцять років син був ще в АТО, навчався в військовому ліцеї в Кам'янці-Подільському, поступив у наш університет, а потім підписав контракт. Я сподіваюся, що живий, що повернеться, я чекаю. Просто він в мене один.
Попри дощ, який не припинявся, родини військовополонених та зниклих безвісти захисників вийшли на сто п'ятдесят четверту акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Вона відбувається з літа дві тисячі двадцять другого року щоп'ятниці.
На дворі злива, але це е, вкотре підкреслює наші тверді наміри, що ми будемо виходити попри все, попри дощ, попри спеку, ми виходимо в снігопади. Це все означає, що ми стійко стоїмо за, для, за своїх рідних.
З сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року не виходить на зв'язок Григорій Луговий. Мати та батько військовослужбовця приїжджають на акцію із села Старий Остропіль, що поблизу Старокостянтинова.
Сподіваємося на краще. Можливо, він в полоні, можливо, ще буде звістка, можливо, він поранений. Виїжджаємо на акції, щоб нагадати, що ми не забули його, чекаємо і шукаємо.
Прапор із зображенням Дмитра Шпака із позивним «Амід» тримає його дружина Ольга Шпак. Він ніс військову службу на Харківщині. Разом зі своїм побратимом, який мав позивний Даніла, зник безвісти дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми виходимо на акцію, щоб нас почув не тільки наша країна, а весь світ, щоб наші хлопці поверталися. Наші хлопці служили в четвертій танковій. З того часу не дуже багато наших хлопців звільнили, тільки близько двадцяти чоловік, а зниклих дуже багато.
Майже рік жодної звістки від Миколи Салія. Він пішов захищати Україну у дві тисячі двадцять другому році у складі бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Сьогодні на акцію вийшли його мати та сестра.
Ми знаємо, що він живий, а хто буде, як не батьки? Про це треба кричати, не то, що говорити.
Просто кричати.
Частина військовослужбовців, рідні яких щотижня виходять на акцію, вже повернулись додому, говорить Наталія Кошай. Однак в рази більше тих, хто досі не виходить на зв'язок або перебуває у неволі.
Так, в нашу спільноту повернулися захисники, матері дочекалися своїх синів, але, на жаль, це навіть не один відсоток з тої великої кількості учасників нашої спільноти. Хоча ми радіємо за родини, які повернули своїх рідних, тому що це саме ті родини, які з першого дня проведення акції щотижня виходять на майданчик у центрі міста Хмельницького.
Хмельничан закликають не проходити повз, а зупинитись, зробити фото та поширити їх у соцмережах, аби якомога більше людей дізнались про тих, хто досі не вдома. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.